Коли ви чуєте "роздруковано на 3D принтері", певно, ви уявляєте якусь іграшку, ну або ж маленьку деталь. Але що, якщо я вам скажу, що ці люди роздрукували цілий повнорозмірний будинок? В своїх відео я часто розповідаю про військові технології, проте цивільні не менш цікаві. А 3D-друк в післявоєнний час може стати таким же культовим, як зараз Хаймарс чи Байрактар. І щоб підтримати український YouTube, поставте вподобайку і підписку на цей канал. А я не буду затягувати і почну вже зараз. Технологію 3D-друку розробив американський інженер Чак Холл і запатентував її у 1986 році під назвою стереолітографія. Цей метод передбачає з'єднання молекул за допомогою лазера для трансформації полімерів у тверді форми. Перше застосування 3D-друку знайшлося в автомобілебудуванні. З його допомогою почали робити так звані швидкі прототипи. Головна перевага технології полягала в тому, що відтепер не потрібно було відливати форми. Це значно знизило витрати на проєктування та зменшило кількість відходів порівняно з випилюванням прототипу з дерева, ну або ж ліплення з глини. В 3D-друці використовують різні матеріали від синтетичних смол і пластику, найчастіше, але не в будівництві, до сталі та бетону. Найбільший архітектурний об'єкт, створений за допомогою 3D принтера, з'явився в Китаї. Павільйон «Вулкан» було відкрито для відвідувачів у 2015 році під час Пекінського тижня дизайну. Цей павільйон має висоту 9 метрів і був розроблений за допомогою 3D-друку зі скловолокна. Він є гарним прикладом того, як технологія 3D-друку може використовуватись для створення вражаючих архітектурних споруд. Крім того, ця технологія використовується для виготовлення прототипів будівельних конструкцій. Це дозволяє архітекторам і інженерам досліджувати та оцінювати різні варіанти будівельних рішень швидко та ефективно, що збільшує шанси на успіх проєкту. Нарешті, технологія 3D-друку може бути використана для створення деталей для реставрації старих або пошкоджених будівель. Це особливо корисно для відновлення складних деталей, яких важко виготовити традиційними методами. Загальний принцип полягає у використанні великого 3D принтера, який рухається вздовж довгих рейок та наносить шар за шаром, тим самим надаючи будівлі потрібну форму. Для друку будинків застосовуються різні матеріали. Зазвичай це бетон, але також туди можна додавати перероблені домішки з побутових відходів. Ну, звичайно ж, вони вже будуть повністю чистими і від сміття там вже нічого не залишиться. І однією з головних переваг використання 3D-друку це можливість точно налаштувати розміри та форми будівлі, що зменшує кількість будівельних відходів та покращує енергоефективність будівлі.
Виходить, що за допомогою цього можна не тільки використовувати відпрацьовані матеріали, а й зменшити їхню кількість, щоб не створювати багато будівельного сміття. Хоча технологія 3D-друку будинків є досить новою, вона вже застосовується в різних куточках світу та набуває популярності. В наступних пунктах ми розглянемо деякі українські і західні проєкти, де використовуються 3D-принтери для будівництва будинків. Та спочатку розберемось з перевагами і недоліками 3D-друку. Однією з головних переваг для будівництва будинків є швидкість виготовлення. За допомогою 3D-друку можна виготовити будинок за декілька днів або навіть годин, що набагато швидше, ніж традиційні методи будівництва. Також це може знизити вартість конструкції, оскільки прискорює процес та зменшує кількість необхідних матеріалів. Ще одна перевага полягає у можливості створювати складні архітектурні форми, які неможливо виготовити традиційним будівельним методом. 3D-друк дозволяє створювати будинки з незвичайною формою та елементами дизайну, які можуть бути виконані з високою точністю. Також це дозволяє зменшити кількість відходів матеріалів, оскільки конструкції можуть бути створені точно за необхідними параметрами, без необхідності обрізати чи обробляти зайвий матеріал. Крім того, 3D-друк може зменшити витрати на транспортування, оскільки можливо друкувати будинки на місці будівництва, що зменшує витрати на доставку будівельних матеріалів. Якщо для прикладу брати американську некомерційну благодійну організацію з Кремнієвої долини New Story, то вартість одного будинку на 60 квадратних метрів, що оснащений усіма мінімальними для життя зручностями, це вікна, двері, водопровід, каналізація, сантехніка і електрика, і складається з вітальні, однієї спальної кімнати і невеличкого робочого простору, ну назвемо це кабінетом, та ванної кімнати, це оцінюється всього в 4 тисячі доларів. Проте варто розглянути 3D-друк із негативної сторони. Принтери наразі можуть використовувати обмежену кількість матеріалів, які мають властивості, необхідні для будівельних конструкцій, такі як міцність, стійкість до вогню та ізоляція. Це може обмежувати можливості проєктування та підвищувати вартість виготовлення будівлі. Також на сьогоднішній день немає достатньої кількості досвіду в будівництві 3D-друкованих будівель, щоб оцінити їх надійність та довговічність. Це може створювати ризики для майбутніх власників будівель, а також для будівельних компаній. Ще 3D-друк вимагає використання енергії та ресурсів для виготовлення матеріалів та роботи пристроїв. Це може мати негативний вплив на довкілля, особливо якщо використовуються нетривкі та шкідливі матеріали. А у випадку пошкодження 3D-друкованої будівлі може бути важко відновити її цілісність. Необхідно знайти спосіб ремонту, що збігається зі специфікою друкованого матеріалу та не порушує інтегральну структуру будівлі. Також поки що немає якісних регулюючих стандартів, які б визначили якість та безпеку 3D-друкованих будівель.
Це може ускладнювати процес затвердження проєктів та отримання дозволів на будівництво, що може призвести до затримок та непередбачуваних витрат. Ну і розуміючи всі плюси і мінуси, перейдемо до проєктів таких будівель. Одним із прикладів успішного використання технологій 3D-друку для будівництва будинків є проект в Нідерландах – Залив Амстердама. У рамках цього проєкту компанія MX3D розробила великий 3D-принтер, який роздрукував металевий міст. Потім за допомогою кранів моста поставили над каналом у центрі Амстердама. Також одним з найперших проєктів був будинок у Франції, якого збудували ще в 2018 році. Ідею звести будинок за допомогою 3D-принтера запропонував вчений Бенуа Фурет з Нантського університету. Він вважав, що через 5 років, а це вже в 2023 році, вартість будівництва таких споруд зменшиться на 25%, а через 10-15 років на 40%. Це частково пояснюється тим, що технологія стає все більш досконалою та дешевою, а частково завдяки ефекту масштабу, оскільки 3D-принтери в будівництві використовуються все більше і більше. Якщо перейти до українських проєктів, то на Сумщині в рамках експерименту вирішили надрукувати, ну я б сказав би, замок на 3D-принтері. Це відбулось в 2021 році в селищі Недригайлів. Сам апарат був створений українською компанією Мелівора. Таке будівництво було першим в Україні. Стіни будинку були створені з бетону. Протягом 2 тижнів принтер повинен побудувати будинок розміром 6 на 8 метрів. Відзначається, що він залишиться служити жителям Недригайлова. Проте не уточнюється, яким чином його можна буде використовувати. Це далеко не всі проєкти. В мене якось проскочила інфа про 500 проєктів надрукованих будинків тільки в США. Але всі їх перелічувати просто немає сенсу. Зараз я побалакав би про можливе застосування 3D-друку в Україні. Я думаю, що всі знають про скошені під нуль населені пункти на сході країни. А також, певно, всі знають, скільки країн пообіцяли допомогти з післявоєнним відновленням. Поки ніхто не казав про проєкти 3D-друку. Але якщо так припустити, після розмінування можна придбати чи зробити декілька або декілька десят таких принтерів. В разі успішного відновлення для цієї компанії буде можливість шалено пропіаритись і отримати замовлення в країн Сходу. Ну, агресора ми до уваги не беремо, та Заходу. Дешеве будівництво, згадайте будинки за 4 тисячі доларів, дозволить тим, хто втратив домівку або тим, хто хоче переселитись, швидко розпочати нове життя. Так, технологія 3D-друку не може зробити багатоповерхівку, наприклад, будинок на 5 чи 12 поверхів. Але не забувайте, як швидко українці опанували західну зброю. Якщо інженери та програмісти, які зараз працюють на армію, переключаться на цивільний сектор, то цілком можливо, що вони і таке придумають. Також вже були й проекти, коли будинок складали з декількох частин. Згадайте вулкан, який побудували в Китаї. І давайте не будемо казати один одному до побачення, а подивимось якесь з цих відео. Обіцяю, що всі будуть вони неймовірно цікавими.